Дівчата, ви можете присісти. Розпочинаємо нагородження з категорії С, 2013 рік народження. Перше місце посіла Шостак Вікторія. Також перше місце Праведна Ніколь. А також Кліпайло Ніна. Друге місце розділили Старченко Анна, Федяй Анна, Гончаренко Софія та Огороднік Єлизавета. Третє місце Довгалюк Марія, Артюх Олеся, Сікач Міла Кароліна, Кравцова Марта. За четверте місце нагороджується Оністрат Мирослава, Сердюк Софія, Сабара Маргарита, а також Чариєва Еміне. П'яте місце посіли Столярик Злата, Приходько Марія, Єгольнікова Діана, а також Паулаускас Варвара. Також п'яте місце посіла Смішна Злата. На шостому місці Черепахіна Софія, Ящук Дарина, Коцюр Вероніка та Пушкарська Еліна.
Я в долонях світ тримала, тих, хто поряд був зі мною, кликала, шукала, серед бід минуле
Гімнастки вільні. Нагородження по видах.
пробачала.
У вправі з обручем перше місце посіла Праведна Ніколь. Друге місце Кліпайло Ніна. Також друге місце Гончаренко Софія. Третє місце Сікач Міла Кароліна. Третє місце Паулаускас Варвара. Нагородження проводиться за вправу з м'ячем.
You can say if you want it, if you want it, you can take my breath away. So take my breath away. I close my eyes, I feel the space. If you want to, if you want to, you can sweep my feet away. Just sweep my feet away.
Гімнастки вільні. У вправі з булавами на першому місці Шостак Вікторія. Друге місце Старченко Анна та Федяй Анна. Третє місце Огороднік Єлизавета.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Гімнастки вільні. У вправі зі стрічкою перше місце посіла Приходько Марія.
Рідні мої, рідні мої, я знаю, чекаєте в гості. Я вам обіцяла весною, очима моргнула, а вже руда осінь. Рідні мої, рідні мої, я бачу, як гуще коло. Тепер уже менше стільців стоїть біля столу святково. Рідні мої, рідні мої, розмови до пізньої ночі. В печі закипатиме горщик, і свічка світитиме в очі.
Гімнастка вільна. Переходимо до нагородження категорії Б.
Іконами із рушниками тепер проводжають усіх, з нами.
Перше місце розділили Варда Христина, Ляшенко Аліса, Ноздріна Олександра, Василів Яна. На другому місці Мельничук Павлина, Проніна Софія, Тарасова Рената та Сіліонова Єлизавета.
Третє місце Попова Софія, Рищенко Діана, Дуднік Вікторія. На четвертому місці Міхеєва Меланія, Ткаченко Соф'я, Любінецька Вероніка.
Ваші стіни, то ваша стріха.
П'яте місце Белинь Дарина, Новинська Поліна.
Вже не мурчить, щоб діти навколо не плакали. Рідні мої, рідні мої, чому ваші коси сивіють?
На шостому місці Бойко Марія та Чернишова Марія.
Рідні мої, я хочу вам пообіцяти, що я берегтиму традиції цієї сім'ї.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, тихо, тихо, диха в потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
Посміхаємось фотографу.
Небо, небо хилиться, хилиться,
Гімнастки вільні.
тримається, падає.
Нагородження по видах. У вправі з обручем перше місце посіла Мельничук Павлина.
Небо, небо знає більше, ніж ми.
На другому місці Ткаченко Соф'я.
Небо вітер є з неба сіє сонце половини, але воно саме втомлені вірити на слово встигли погаснути в небі наївні вогні.
Третє місце Рищенко Даріна.
Тільки надія живе, доки мрія ще є, ти ненавидиш, але вогні. Чисті води змиють із лиця сум. У житті для зла немає часу. Більше не ховай за гнівом красу. Небо воду дасть, не буде послуг. Може, твої очі ясні, лиють сльози рясні. Їх земля суха в себе прийма. Та ніхто не зможе тут жити і щиро любити цей світ, коли неба нема.
Гімнастки вільні. У вправі з булавами перше місце розділили Ляшенко Аліса та Василів Яна. На другому місці Сіліонова Єлизавета та Варда Христина. Третє місце Ноздріна Олександра та Проніна Софія.
Небо ледь тримається, падає. Тихо, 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 потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є.
Кришталь має кожна людина. З роками він забруднюється на часоти. Не очищення має зробити кожен. Кожен перехожий, кожен перехожий від непростих думок.
Які тягнуть міста до складних розмов, де купа сліз не впаде у сліз. Та завжди слухай свою совість, небо
Гімнастки вільні. Переходимо до нагородження категорії А. На першому місці Синяговська Тіна. Також на першому місці Харченко Єлизавета. Друге місце Євстратенко Єва. Третє місце розділили Усанова Олександра та Крамар Єва. Четверте місце Антоненко Софія, Ісак Кіра. П'яте місце Осіння Софія.
Каже нам, що в світі ще правда є.
Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine.
Гімнастки вільні.
Say hey,
У вправі з обручем на першому місці Харченко Єлизавета.
Слава Україні!
Друге місце Ісак Кіра.
Слава Україні! Слава Україні!
Гімнастки вільні. У вправі з м'ячем на першому місці Синяговська Тіна. Друге місце Євстратенко Єва. Третє місце розділили Усанова Олександра та Крамар Єва.
Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, Слава Україні!
Гімнастки вільні. А зараз переходимо до нагородження наших фіналісток. Отож, в фіналі серед 2014 року народження перше місце посіла Сидоренко Аріна. Друге місце Політаєва Кіра. Третє місце Молчанова Марія. Четверте місце Фотул Мілана. П'яте місце Шляхтицька Єва. Шосте місце Панаріна Марія. Сьоме місце Рубіна Марія. Восьме місце Кузнєцова Єлизавета. Також восьме місце Старікова Єлизавета. Дев'яте місце Ткаченко Аріна. Десяте місце Коленяк Поліна.
As I walk down the alley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk.
Увага на фотографа.
I really hate the trip, but I gotta go. As they get myself in the pistol smoke. Boom. I'm the kind of jigger little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Оплески.
Been spending most their lives living in the gangster paradise.
Гімнастки вільні.
Been spending most their lives living in the gangster paradise.
Прохання гімнасток повернутися на...
Keep spending most their lives living in the gangster paradise.
Вибачте. За кращий результат
Keep spending most their lives living in the gangster paradise.
серед фіналісток 2014 року народження нагороджується Сидоренко Аріна.
They got us in the got I can't live a normal life. I was raised by the street, so I gotta be there with the hood thing. Too much television, what you got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and the gleam in my eye. I'm a low down gangster, sad dripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say?
Переходимо до нагородження фіналісток 2013 року народження. На першому місці Праведна Ніколь. Друге місце Ноздріна Олександра. Третє місце Ляшенко Аліса. Також третє місце Василів Яна. Четверте місце Шостак Вікторія. П'яте місце Синяговська Тіна. Шосте місце Варда Христина. Сьоме місце Кліпайло Ніна. Восьме місце Дуднік Вікторія. Дев'яте місце Євстратенко Єва. Десяте місце Харченко Єлизавета. За найкращий результат категорії нагороджується Праведна Ніколь.
На цьому наш парад продовжується і хочемо відзначити особливими призами деяких учасниць. За волю до перемоги нагороджується Ісак Кіра. Міс Чарівність Осіння Софія. Міс Грація Оністрат Мирослава. Міс глядацьких симпатій Приходько Марія. Міс Посмішка Шостак Вікторія. За волю до перемоги Смішна Злата.
На цьому ми закінчуємо наші змагання на сьогодні. Завтра будемо раді всіх бачити знову у цій залі. Усім гарної дороги додому, хто сьогодні вирушає. І до побачення!